У адміністрації Корабельного району Миколаєва відзвітувалися про ремонт низки доріг, внутрішньоквартальних проїздів і тротуарів. Близько одинадцяти тисяч квадратних метрів було оновлено для комфорту пішоходів і зручності пересування водіїв. Чи якісно були зроблені роботи і що кажуть про це люди, дивіться у репортажі Олександра Матюшенка.
Ремонт был очень давно, давно. Ну, этот дом уже, наверное, с семидесятых годов построен. Детский сад позже, школа тоже позже. Но ждем, ждем. И, наконец, Господь нас благословил этим ремонтом.
Валентина мешкає по вулиці Глінки у Корабельному районі Миколаєва. Через відсутність тут десятиліттями капітального ремонту дороги місцевий внутрішньоквартальний проїзд прийшов у занепад. Людям було незручно ходити, водії стикалися з перешкодами під час керування транспорту, також бракувало паркувальних місць. Цьогоріч об'єкт потрапив до переліку на ремонт, тож тепер тут триває капітальне оновлення.
Було прийнято рішення про створення проєкту на капітальний ремонт і в подальшому його реалізація. Тобто в двадцять третьому році були виділені кошти на капітальний ремонт цього великого двору і прилеглі території від цього двору.
Ремонт виконує підрядник на замовлення адміністрації Корабельного району. Наразі роботи йдуть згідно графіку, закладеного у проєкті. Місцеві мешканці зізнаються, хоч це і створює деякі незручності для них, втім не критично. Головне, що триває ремонт, якого вже чекали давно.
Довольны, очень довольны. Быстро работают ребята. Несмотря на такую жару, тридцать семь, тридцать восемь было, и они работали. Мы рады, мы рады, рады, что такой звук идет как-то. Все-таки жизнь идет, и мы рады, что жизнь не остановилась.
По темпам претензій немає, по якості також підрядна організація намагається виконати якомога якісніше для того, щоб було і зручно і пішоходам, і водіям, і ну, тим людям, які будуть користуватися цими проїздами, пішохідними доріжками. А саме головне, що проходить благоустрій території розбитої, занедбаної.
Разом з тим триває ремонт і на інших ділянках в межах Корабельного району. Деякі об'єкти вже завершені та здані в експлуатацію. В районній адміністрації повідомляють про оновлення на площі близько одинадцяти тисяч квадратних метрів.
У поточному році адміністрація Корабельного району виконано капітальний ремонт дорожнього покриття по провулку Боплана від вулиці Академіка Рильського до вулиці Литовченка. По провулку Комарова виконано капітальний ремонт дорожнього покриття. Наразі ведуться роботи з капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Космонавта Беляєва від будинку номер тридцять сім до проспекту Богоявленського. Також адміністрація району виконує внутрішньоквартальні, ремонт внутрішньоквартальних проїздів на території багатоповерхової забудови Корабельного району.
У тому числі ремонтують проїзні частини у приватному секторі, оновлюється дорожнє покриття і тротуарні пішохідні доріжки.
Зокрема, у поточному році виконано капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду по проспекту Богоявленському, триста шістнадцять. Також активно ведуться роботи по ремонту внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Рибна, п'ять сім, Глинки два, два А, чотири. Роботи тривають, роботи будуть вестися і на інших об'єктах до кінця поточного року. За перерахованими об'єктами виконано близько на площі одинадцяти тисяч квадратних метрів. І це витрачено бюджетних коштів близько двадцяти мільйонів.
Низка об'єктів, які підлягали ремонту, планувалося оновити ще у дві тисячі двадцять другому році, розповідає Олена Ляшко. Однак через війну їх довелося відкласти. Вже цьогоріч за них взялися повноцінно.
Капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Космонавта Беляєва від будинку номер тридцять сім до проспекту Богоявленського адміністрація Корабельного району планувала заверши-, виконати ще в дві тисячі двадцять другому році. Закладалися бюджетні кошти. На жаль, в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України капітальні видатки не фінансувалися і ремонтні роботи, капітальні ремонтні роботи не виконувалися. Тому адміністрація району все ж таки передба-, запланувала кошти на дві тисячі двадцять третій рік.
Водночас в адміністрації району не виключають збільшити перелік об'єктів, якими зможуть зайнятися цьогоріч. Які ще плануються ремонти до кінця цього року?
До кінця поточного року адміністрація Корабельного району планує реалізувати ще окремі об'єкти благоустрою. Зокрема, це капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Океанівська, чотирнадцять, чотирнадцять дроб один, чотирнадцять дроб два, шістнадцять дроб один, шістнадцять дроб два. Це перша черга будівництва. Капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Радужна, сорок сім сорок дев'ять. Також це капітальний ремонт дорожнього покриття на території приватного сектору по вулиці Родинній від проспекту Богоявленського до вулиці Сімферопольської. По капітальний ремонт Ремонт дорожнього покриття по вулиці Остапа Вишні від номера п'ятнадцять до вулиці Рибної.
За сприятливих погодних умов міська влада розглядає можливість реалізації і окремих локацій благоустрою. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.